Звільнення з державної служби зрадників, хабарників та корупціонерів цілком очікувано наштовхується на потужний спротив з боку зазначених осіб. Подекуди це ставить під загрозу весь люстраційний процес, який розпочався з моменту ухвалення закону про очищення влади, що так довго виборювало суспільство. Нині проти закону, схоже, постали українські судді. Вони вирішили піддати під сумнів його відповідність Конституції. Марія Землянська визначила, хто ж саме ініціював суддівський демарш проти очищення влади, та віднайшла суддів-мільйонерів у Верховному суді України, який і ухвалив доленосне рішення оскаржити закон в Конституційному суді.
Ми за те, щоб в процесі люстрації позбутися осіб, які своїми діями дискредитували органи державної влади, в яких вони працювали. Але ми за те, щоб в революційному запалі не постраждали люди, які ніяким чином не були причетні до тих процесів.
Ярослав Романюк з травня дві тисячі тринадцятого року обраний головою Верховного суду України. До цього вісім років працював там же. Спочатку просто суддею, а потім першим заступником голови. У листопаді цього року він разом з колегами по Феміді зібралися на пленум, щоб вирішити, чи просити Конституційний суд перевірити на відповідність Конституції окремих положень закону про очищення влади.
Це є е, така димова завіса для того, щоб е, прикрити е, справжні їхні наміри, а справжні наміри, судячи з усього, це просто певним чином бойкотувати закон, дискредитувати його, створити йому поганий імідж в суспільстві, для того, щоб, ну, е, це вже, можливо, десь моя тільки думка і моя версія. Коли дійде справа до перевірки їхніх майнових декларацій, всі вже мають вважати, що цей закон нічого не вартий, тому, ну, і, і не, немає що перевіряти.
На офіційному сайті Верховного суду є дані про статки сорока шести суддів. Серед них ми знайшли трьох мільйонерів.
Суддя Микола Балюк за дві тисячі тринадцятий рік задекларував майже один мільйон двісті тридцять тисяч гривень доходів. З них заробітна плата понад триста дев'яносто три тисячі, ще майже п'ятнадцять матеріальної допомоги. Але найбільший дохід у судді від продажу майна – сімсот двадцять дві тисячі. Його колега Олександр Прокопенко задекларував майже два мільйони дев'яносто шість тисяч гривень. З них зарплата, матеріальна допомога та продаж майна майже чотириста двадцять три з половиною тисячі. Решта, а це більше півтора мільйони гривень, дісталися судді у спадок.
Сам голова суду теж не пасе задніх. За попередній рік Ярослав Романюк отримав більше двох мільйонів гривень доходів.
Голова Верховного суду задекларував два мільйони дев'яносто шість тисяч триста три гривні. З них зарплата – це триста шістдесят сім тисяч, матеріальна допомога майже п'ятнадцять тисяч. Ще Романюк продав майна аж на один мільйон шістсот сімдесят сім тисяч гривень. Також у користуванні судді три квартири, два гаражі та дві автівки. За останню він віддав майже півмільйона.
Можливо, саме майнової перевірки, яку передбачає закон про очищення влади, найбільше бояться судді.
Ми говоримо про, про членів корпорацій. У них у всіх є діти, які працюють в судах, їхні чоловіки працюють, якщо не в судах, то в прокуратурі.
Ми отримали у розпорядження документи, що підтверджують, схоже, мова йде про повстання проти закону цілого суддівського корпусу. На ім'я Романюка надійшло щонайменше чотирнадцять звернень від суддів різних інстанцій. Хто ж ініціатори цього демаршу проти очищення влади?
Просять перевірити на конституційність закон про люстрацію дванадцятий позачерговий з'їзд суддів, Рада суддів України, Рада суддів господарських судів, Вищий спеціалізований та Вищий господарський суди, Ірпінський міський та Бориспільський міськрайонні суди, Апеляційний суд Києва, а ще шість з десяти одіозних районних судів Києва, серед них Оболонський, Подільський, Дніпровський, Дарницький, Солом'янський та Голосіївський.
двадцять три проти дев'ятнадцяти. Верховний суд підтримав колег і таки піддав сумнівам закон про очищення влади, який, палаючими шинами та мітингами, під стінами Верховної Ради місяцями виборювали українці.
Стан, в якому перебуває судова система, не говорить про те, що це частина правової держави. Судді заявляли про те, що зазначеним законом може бути порушено їх право на незалежність, але судді не можуть бути незалежні від закону.
Шокований суддівським опором і сам міністр юстиції, на відомство якого покладене забезпечення проведення перевірки чиновників згідно закону про очищення влади.
Зараз рівень довіри до судової системи дуже низький. І у суддів зараз фактично чи не один з останніх шансів, коли вони можуть цивілізовано пройти процес люстрації, очиститись від тих представників судової системи, яким не місце на посадах суддів, і перегорнути цю сторінку, цю ганебну сторінку в історії судової системи, яка мала відношення до винесення неконституційних рішень проти учасників Майдану. На жаль, вони пішли іншим шляхом. Я думаю, що фактично Верховний суд втягнувся в певну політичну гру. І е, дуже прикро, що це може стати поганим сигналом для всієї судової системи.
Є питання до легітимності ухваленого Верховним судом рішення, адже у голосуванні за доленосне для люстрації подання взяли участь Микола Патлюк, Леонід Фесенко та Валентин Косарєв. Усі троє пенсіонери, а як говорить закон про судоустрій і статус суддів, вони не можуть виконувати свої повноваження зі здійснення правосуддя з наступного дня після досягнення ними шістдесяти п'яти років. Але Верховний суд вирішив і це питання. Більшість суддів підтримала рішення про надання пенсіонерам право брати участь у голосуванні. Можливо, питання люстрації дещо вийшло за межі законності і перейшло у політичну площину? Чим це загрожує? Тепер м'яч на полі Конституційного суду України. Якого рішення чекати від нього? Питання риторичне.
Якщо ми будемо зважатимемо на те, що таке Український Конституційний суд, і що це той самий суд, майже в тому самому складі, який колись зробив Януковича імператором і переглядав свої рішення на сто вісімдесят градусів кілька разів щодо, і щодо Конституції, і щодо інших питань, то, звичайно, що ми можемо очікувати там будь-яких, будь-якого саботажу, будь-яких незаконних дій і так далі.